Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте листопада. І так, дивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх водоліїв. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, водолій. Не хочуть колоди на вас мішатися. Що це? Або в мене вже руки болять. Водолій, тиждень, десяте шістнадцяте листопада. О, дев'ятка кубків. Понеділок. Понеділок, королева мечів, карта ваша. Ви в своїй стихії, вам в ній комфортно, до всіх вирішень питань ви підходите так, як ви завжди і підходите. Да? Логічно мислити, холодно, холодно, спокійно, да? Без яких всяких імпульсів і так далі. Можливо, у вас буде комунікація з такою жінкою. Терези або близнюки, або також, як ви, ви водолій. Карта може вказувати нам на лікаря, на юриста, адвоката, жінку військового. Це може бути і чоловік, тільки з більш такими жіночими енергіями. Можливо, якесь вирішення буде питань. Людина направить, допоможе, підкаже і так далі. Тому ви можете сміливо звертатись. Вівторок. О, карта сонця. Сонце, все на позитиві, реалізація. Дуже таки позитивна карта. Ні в кого не випадала, тільки у вас. Бачите? Сонце – це реалізація в всіх сферах. Да? Це потенціал, це радість. Це куди б ви не пішли, люди налаштовані позитивно, ви, в принципі, також до них. Да? Тобто це щирість, це відкритість. Да? На, на карті все намальовано, написано. Карта може нам говорити і про осяяння. Тобто в цей день ми щось собі бачимо, да? До нас доходить істина, ми розуміємо, чого так відбувається. Ну, взагалі дуже-дуже хороша карта. Середа. А в середу у нас є імператор, знову ж старший аркан. Карта впевненості, стабільності. Карта, коли ми можемо закладати якийсь фундамент в своєму житті, розпочинати якийсь бізнес, будівництво, проект, щось закладати фундамент в свою сім'ю, да? Да, там, зустрічатися з якоюсь жінкою і вже пробувати з нею робити сім'ю, ліпити отей фундамент. Імператор – це в нас воля, це в нас чіткість, це в нас структура, да? Тобто день такий серйозний. По цій карті в нас може бути присутній овен, знак зодіака, можлива комунікація з такою особою. Да? Тут ми можемо говорити і про впертість, якщо про мінус. Да? Тобто людина надто вперта в цей день, її важко в чомусь переконати. Четвер. Четвер є двійка жезлів, да? Тобто дійсно у когось будуть якісь моменти стосовно якоїсь праці. Да? І в четвер ви починаєте думати, треба, не треба, іти, не іти, брати, не брати, в мене і так все добре. Да? Тобто двійка жезлів, ми стоїмо перед вибором. Вроді і хочемо поїхати, і тут у нас е, хорошо, вроді хочемо щось розпочати, вже в нас є і досвід, і ми Маємо багаж якихось знань, але от щось нас тримає. В душі ви знаєте, що ви хочете, да? Тому що ви тримаєте за цей один жезл. От спитайте себе, що вам потрібно, і прям ідіть далі з цим жезлом. П'ятниця. Ну, таке, таке хтось щось буде чимось займатися. Да? Лицар жезлів – це рух, це динаміка, це швидкість. Я беруся, я гору, я бачу потенціал в цій сфері, за яку я беруся. Да? Тут у нас ще може бути Овен, Лев і Стрілець, знак зодіака. Карта може говорити про багато поїздок, переміщень, багато руху. А знову ж таки, тут може бути багато справ. Да? Ми беремося, беремося, можемо не довести до кінця, але все хочемо встигнути в один день. Ну, карта дуже така позитивна, да? Коли, яка буде говорити про от, ем, хотіння щось зробити, про якусь ідею, про якийсь запал до того діла, яке ми будемо робити. Субота. Єрофант. Єрофант випадає практично вже третій знак підряд. Єрофант – це в нас духовність, це в нас мудрість, це в нас людина, яка може нам надати пораду, да? Наставник якийсь. Ви, наприклад, прийшли на нову роботу, вам потрібен досвід та як працювати в тій чи іншій сфері. Да? І є така людина, і вона каже так, і так, і так, і так. Направляє тебе, передає свій досвід. Хтось, можливо, йде на пенсію, да, і ви приходите на його місце роботи, і він вам також може передати цей досвід своєї напрацьованої методики. Ну, елементарно йдете собі в храм, молитесь, вивчаєте якісь духовні знання. Карта може говорити і про батьків, да, хтось поїде до батьків, до своєї родини, тому що він вважає це доцільним, що в суботи, наприклад, їхати до своїх батьків. І неділя. А в неділю водолії працюють. Все. Вісім пентаклів нам говорить про завзятість. Да, ми працюємо, відточуємо свою майстерність, дбаємо про свій, будемо казати, авторитет, да, тому що ми майстер своєї справи. Ми відповідально ставимося до своєї роботи, відточуємо її. Да, знаємо, що чим краще ми будемо працювати, тим краще в нас буде зарплатня, тим краще в нас буде результат. Да, і в неділю ми собі будемо займатися своїм трудом. Якщо це не на роботі, це може бути вдома, будь-де, де б ви не знаходились, ви будете собі зайняті якоюсь працею. Порада для водолія на тиждень. А сім кубків. А сім кубків каже, що ви можете дуже багато хотіти на цьому тижні, але, напевно, не все зможете, да? Тому що щось будете бачити не так, як вам потрібно. Да? Буде ілюзія бачення. Тому зніміть рожеві окуляри, да? Подивіться на світ тверезо, і на цьому тижні вам дуже добре було б зайнятися якимись справами, де включити польот фантазії. Да? От собі помалювати, повишивати, співати, танцювати, щось робити своїми руками. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!